Ти думаєш, що твої двері непробивна фортеця? А от і ні. Сьогодні розберемо, чому звичайні металеві двері – це як паперовий замок для злодіїв. 1. Тонкий метал, легка здобич. Ось чесно, ці китайські двері від забудовників – це жарт, товщина 0,7 мм. Їх можна відкрити консервним ножем, як банку з тушняком. Оптимально 1, 5, 2 мм з ребрами жорсткості, 4 штуки, 2 вертикальні, 2 горизонтальні. Тонше – ненадійно, товстіше – двері просідатиме. 2. Замкова зона – слабке місце. Злодії не лізуть у дірку, як у кіно. Вони ріжуть двері, щоб дістатися до замка. Тому важливо, щоб замкова зона була посилена металевим листом, а сам замок кріпився не тільки до торця, а й до цього листа. 3. Великі щілини – привіт для фомки. Якщо монтажні зазори більше 2-5 см, зловмисник спокійно вставить туди лом і просто вирве двері з коробки. Навіть 10 анкерів не врятують. 4. Один тип замків – помилка. Ставиш два циліндрових замки. Дарма. Краще циліндровий сувальний. Перший захищає від відмичок, другий – від вибивання. 5. Відсутність протизнімних ригелів. Якщо петлі зовні, їх можна зрізати. Але якщо є протизнімні штирі 12 мм, двері не впаде навіть без петель. Ще крутіше – лабіринтний захист, коли ригелі фіксують двері по всьому торцю. Короткий чек-лист. Виділений прапорець товщина металу від 1,5 мм. Виділений прапорець 4 ребра жорсткості. Виділений прапорець посилена замкова зона. Виділений прапорець різні типи замків. Виділений прапорець протизнімні ригелі. Виділений прапорець ідеальний підбір розміру. Сподіваємось, ніхто не захоче перевірити твої двері на міцність. Але краще бути готовим.